Вітаю вас, шановні телеглядачі. В зв'язку із підвищенням тарифів на оплату житлово-комунальних послуг державою було призначено таку річ, як субсидія. Яким чином вона буде нараховуватись, а також нюанси, як можна її отримати, які документи необхідно подати, яка процедура конкретно нарахування. Сьогодні ми будемо говорити із заступником начальника управління соціального захисту населення Стецюк Романією Ярославівною. Романія Ярославівна, розкажіть, будь ласка, детальніше, який термін подачі документів для отримання субсидії та який термін самої субсидії? Тобто, чи вона буде нараховуватись на рік, чи на якийсь довший термін, чи, можливо, на опалювальний сезон, ну, які терміни, ось ці всі, які людям варто було би знати.
Слід зазначити, що ті сім'ї, які отримували житлову субсидію в опалювальному періоді дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, мають право на її автоматичне продовження з травня місяця без звернення, без заповнення заяви та декларації, відповідно до нового зразка. Вони із травня місяця автоматично управлінням соціального захисту населення будуть, їхні заяви будуть розглядатися і будуть мати право отримати субсидію без звернення, і вона їм буде призначена, як і всім іншим, які звернуться у травні місяці, на дванадцять місяців. Ті ж сім'ї, які не отримували і не були станом на перше травня отримувачі, отримувачами житлових субсидій, повинні звернутися із заявою та декларацією з тим, щоб отримати право на призначення житлової субсидії з травня місяця на дванадцять місяців, тобто по квітень наступного року.
Ви згадали про те, що необхідно подати декларацію, а також заяву, то от такий пункт стосовно заповнення самої декларації, для того, щоб не зробити помилки. Там потрібно вказувати суму доходу усіх осіб, які проживають в даному, ну, будинку чи квартирі. Яким чином людина має вирахувати от суму доходу? Тобто там без урахування якогось конкретного податку має бути записано, хто має надати цю інформацію людині, тобто яким чином вона може дізнатись, яка сума її доходу без того податку конкретно, в залежності від того, чи це заробітна плата, чи це пенсія, чи це будь-яке інше джерело доходу.
При заповненні декларації необхідно зазначити наступне. Ті особи, які є Одержувачами пенсій не, їм немає потреби вказувати розмір їхньої пенсії за минулий рік, оскільки доходи вказуються за минулий календарний рік, тобто із січня місяця по грудень місяць дві тисячі чотирнадцятого року. Отож, пенсіонерам не обов'язково вказувати розмір їхньої пенсії, тому що в нас є виплатна база пенсійного фонду районного, і ми самі будемо бачити і будемо вибирати відповідно до тої виплатної бази розмір одержуваних пенсій пенсіонерами чи тими, що отримують пенсію по інвалідності. Ті особи, які отримують соціальні виплати, знову ж таки, їм немає потреби вказувати розмір одержаних соціальних виплат, тому що ми самі, управління буде вибирати із виплатної бази управління всі види і всі суми одержуваних соціальних виплат. Ті ж особи, які отримують інші види доходів, повинні самі задекларувати ту суму доходів, які вони отримували протягом минулого дві тисячі чотирнадцятого року. Дохід є різні види доходів, зокрема заробітня плата. Заробітня плата повинна, сума заробітної плати повинна бути вказана без врахування податку з фізичної особи. Саме тільки не враховувати податок із фізичної особи. Всі інші відрахування, які проводяться, повинні бути вказані в тій сумі одержуваної заробітної плати.
От уже згадувалось про те, що необхідно подати декларацію і заяву, але бачимо, що зараз по різних установах, по управліннях є великі черги скупчення людей, які йдуть вибирати якісь окремі довідки для того, щоб потім подати це для отримання субсидії. Чи, ну, чому так відбувається, по-перше, і по-друге, чи будуть мати вони якусь, ну, скажімо, привілегію перед тими людьми, які цього не будуть робити? Тобто, чи вони, можливо, в терміні подачі субсидії, отримання субсидії, чи, можливо, в самому розмірі субсидії, тобто, чи будуть, чи буде це відрізнятися якимось чином від тих людей, які просто принесуть заяву і декларацію?
Відповідно до нового порядку призначення житлових субсидій, який вступає в дію з першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, особи, які хочуть отримати житлові субсидії, повинні заповнити тільки два документи – це заява та декларація. Все і всю іншу інформацію, до, довідки про розмір отримуваних доходів немає потреби долучати до заяви та декларації. Просто треба чітко вказати у декларації розмір отриманих доходів. Довідки не долучати і немає потреби в цьому.
Ті особи, які виявлять бажання отримати довідки, ну, ми не можемо їм заперечити в цьому. Вони не будуть мати ніяких переваг при розгляді заяв та декларацій при оформленні житлових субсидій. Вони отримують в ті ж самі терміни рішення про призначення субсидії, а на розмір призначеної субсидії взагалі це ніяк не може бути, не буде, не буде мати ніякої ролі. Ось. І тому немає потреби створювати і собі проблем, і в установах, вистоювати в чергах. Для того і був прийнятий цей новий порядок, щоб спростити порядок подачі і звернення за житловою субсидією. Немає потреби в тому, щоб собі ускладнювати і затрачати свій особистий час на оці речі, щоб отримати житлову субсидію.
От зараз в районі є певна категорія людей, яка отримала пільги на ті ж житлово-комунальні послуги, скажімо так. Яким чином взаємо, буде взаємопов'язана призначення субсидії і виплата оцих пільг? Тобто, чи має людина право, яка отримує пільги, на призначення субсидії, і в такому випадку на яку частину із от тих комунальних виплат буде призначатися ця субсидія?
Ті сім'ї, які користуються пільгами, знають, і це не вперше, тому що е, і попередня житлова субсидія, яка призначалася сім'ї, яка є одержувачем пільг, е, знають, що пільга враховується при подачі довідок із комунальних служб про розмір е, оплати. Спочатку призначається пільга, і той розмір отриманої пільги враховується в загальний розмір виплати за ту чи, за той чи інший вид комунальної послуги.
Ну, зараз, судячи з реакції людей, фактично ну, відсотків дев'яносто населення розраховує на те, що вони зможуть отримати субсидію. Ну, принаймні так в розмовах і чується, і в реакції, в принципі, і в соціальних мережах, і в інтернеті, і на вулицях. Однак, яка реальна картина того, скільки людей, ну, приблизно зможуть хоча б отримати субсидії? Тобто, який чіткий розрахунок іде? Тобто, максимальна чи мінімальна допустима там заробітна плата чи сумарний дохід на сім'ю для того, щоб вона могла розраховувати на те, що, ну, вона буде отримувати субсидію?
Спрогнозувати, яка кількість сімей отримує право на е, призначення житлових субсидій, дуже складно. На даний час в цьому опалювальному періоді, який закінчується, більше трьох тисяч сімей отримували житлові субсидії.
Яка кількість їх набуде права з першого травня, складно сказати, повторююсь. Субсидія, розмір субсидії і від того, чи взагалі вона як така виходить з сім'ї, все залежить від того, який середньомісячний дохід сім'ї, а також від тих розмірів платежів за комунальні послуги у межах санітарної норми, які сплачує сім'я. Береться середньомісячний дохід, визначається відсоток обов'язкового платежу, цей відсоток множиться на середньомісячний дохід сім'ї і визначається сума обов'язкового платежу в гривнях, яку сім'я зобов'язана сплатити щомісячно за всі види комунальних послуг. А тоді береться до уваги всі платежі, які сім'я в межах санітарної норми, повторююся, в межах санітарної норми сплачує за ті чи інші види комунальних послуг і порівнюється.
Скажіть, будь ласка, які особи беруться до уваги при розгляді заяви на субсидію з урахуванням того, чи вони прописані за місцем проживання, чи не прописані, тобто якщо людина прописана, але проживає за іншим місцем, або не прописана, але проживає в цій будівлі. Яким чином буде проводитись розрахунок і, можливо, потрібно якісь додаткові там акт обстеження депутата чи ще якісь інші документи?
При призначенні житлових субсидій береться до уваги тих осіб, які зареєстровані по даному житловому приміщенні, і тільки тих, що зареєстровані. Але справа в тім, що е, є такі випадки, що особи є зареєстрованими по даному житловому приміщенні, однак вони тривалий час не проживають, відсутні е, по даному житловому приміщенні. В такому випадку розглядаються е, причини відсутності. Є різні причини відсутності таких осіб. Це тривале лікування, чи навчання, чи е, робота в іншому регіоні, чи тривале відрядження. Ну і інші такі випадки, коли людина тривалий час не проживає в цьому регіоні, відповідно, в цьому, по даному житловому приміщенні. В такому випадку м, повинні бути підтверджуючі довідки про те, що ця людина тривалий час знаходиться там, де вона знаходиться. Тобто, чи з місця роботи, якщо вона працює за межами регіону, чи з місця навчання, чи інші довідки, які б могли підтвердити відсутність даної особи в даному житловому приміщенні, її проживання, відсутність її проживання. Є ще такі випадки, що багато осіб нас виїхали за кордон і там працюють і тривалий час так само відсутні в даному житловому приміщенні. В такому випадку депутати сільських, селищних та міської рад складають Акт за свідченнями сусідів і осіб, які можуть підтвердити факт відсутності особи і перебування її за межами України. І в такому випадку береться до уваги відсутність цієї особи. А заявник, який звертається за призначенням житлової субсидії, повинен вказати, що та чи інша особа відсутня, щоб в заяві було це відмічено. І тоді, відповідно, ми будемо отримувати інформацію від комунальних служб і визначати норму споживання тієї чи іншої сім'ї відповідно на ту кількість осіб, яка фактично проживає по даному житлу. Інший випадок. В такому є випадки, коли люди проживають по даному житловому приміщенні, однак не зареєстровані. В такому випадку, щоби врахували цих людей при призначенні субсидій і взяли до уваги їх до розрахунку, необхідний такий документ, як договір оренди житлового приміщення. Бо є випадки, що сім'ї винаймають житло, відповідно, вони там проживають тривалий час, сплачують і комунальні послуги. В такому випадку, при наявності договору оренди, ця сім'я має право звернутися за субсидією. І їм буде призначена субсидія відповідно до їхнього фактичного проживання без реєстрації. А також є особи, які просто, не орендуючи приміщення, проживають по даному житловому приміщенні і не зареєстровані. В такому випадку, коли відсутній договір оренди, таких осіб не береться до уваги при призначенні субсидій.
Ну і на сам кінець, якщо в людей, можливо, виникли якісь труднощі із оформленням тих документів, які необхідно подати, або виникли якісь запитання стосовно призначення субсидій, куди їм варто звернутись, можливо, за якоюсь конкретною адресою або номер телефону, за яким вони можуть дізнатись і отримати повне роз'яснення стосовно необхідних документів і як їх правильно оформити.
Варто зазначити, що в кожній сільській, селищній та міських рад є уповноважені особи, це працівники тих сільських, селищних рад та міської, які є працівниками, працюють в сільській раді і на них покладені обов'язки уповноважених осіб, які збирають інформацію та подають пакети документів для призначення соціальних виплат та житлових субсидій. Ці особи вже тривалий час займаються питаннями призначення житлових субсидій. Вони е, проінформовані чудово щодо порядку, щодо е, порядку заповнення заяв, декларацій, порядку призначення. Вони знають всі моменти і всі нюанси, з якими сім'я може стикнутися при оформленні та подачі заяв та декларацій для призначення субсидій. Крім того, звичайно, в управлінні соціального захисту населення працює Гаряча лінія телефонна за номером два шістдесят дев'яносто дев'ять, куди можуть в телефонному режимі звертатися заявники, звертатися особи, в яких виникли питання, ті чи інші питання щодо заповнення чи щодо права отримання житлової субсидії. І, звичайно, приймальня два шістдесят п'ять двадцять сім, телефон приймальні, куди можуть запросити любого спеціаліста, і спеціаліст дасть повну обширну інформацію щодо питань, які виникають в процесі оформлення субсидій для сімей.